Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story, the Pentagon hitting back at Chinese cyber attacks, power grids, oil pipelines, water facilities.
Я Тіффані Маєр. Пентагон завдає удару у відповідь після китайських кібератак на енергомережі, нафтопроводи та водопровідні споруди США.
More on how they tie into Beijing's war preparations for a potential conflict with the U.S.
Як це пов'язано з підготовкою Пекіна до потенційного воєнного конфлікту з Вашингтоном?
In the wake of Washington's reconsidered travel advisory on China, Beijing is drawing attention to its own notice, warning Chinese students and others of the potential for higher scrutiny when entering the U.S.
Після того, як Вашингтон рекомендував американцям переглянути плани поїздок до Китаю, Пекін попередив китайських студентів та інших громадян про те, що під час в'їзду до Сполучених Штатів їх можуть піддати більш ретельному контролю.
More on why. A declining global industry driven by excessive exports from China.
Світова промисловість скорочується через китайський експорт. Як дешеві сонячні панелі з Китаю підривають ринок відновлюваних джерел енергії в усьому світі.
A look at how cheap Chinese solar panels are straining the renewable energy market across the globe. And American tech giants are pushing their Taiwanese partners to relocate to Mexico instead of mainland China.
Водночас американські технологічні гіганти підштовхують своїх тайванських партнерів переїжджати до Мексики, а не до материкового Китаю.
Details on a new report. The Pentagon stepping up its fight against China in cyberspace.
Пентагон активізує протистояння Китаю у кіберпросторі після того, як було зламано мільйони електронних поштових скриньок американців, а також атаковано енергомережі, нафтопроводи та водопровідні споруди США.
Millions of American email accounts breached. Power grids, oil pipelines, and water facilities targeted. Chinese hackers outnumbering FBI agents 50 to 1.
Припускають, що кількість китайських хакерів перевищує аналогічних фахівців ФБР у 50 разів.
To combat that, the department is launching a new office. The Department of Defense established a new office for cyber policy last Friday.
Щоби цьому протистояти, Міністерство оборони створило нове управління з кіберполітики.
It's tasked with overseeing the Pentagon's cyber operations and assisting advice the U.S.
До його завдань входить нагляд за кіберопераціями Пентагону, а також консультування голови оборонного відомства США.
Defense Chief. The Pentagon said last year that the Chinese Communist Party is the biggest threat to U.S.
Торік Пентагон заявив, що китайська компартія – найбільша загроза кібербезпеці США.
cybersecurity. And in the hacking crosshairs is U.S.
Під прицілом хакерів перебуває критично важлива інфраструктура країни, зокрема водопровідні та електричні мережі, нафто- та газопроводи.
critical infrastructure, including water utilities, oil and gas pipelines, and power grids. It was reported last May that
CCP hackers accessed about two dozen critical entities, including in Hawaii and in Guam.
Хакери КПК дістали доступ до комп'ютерних систем близько 20 критично важливих об'єктів, зокрема на Гаваях та Гуамі.
The hackers even attempted to access the Texas electric grid.
Вони навіть намагалися дістати доступ до електричної мережі Техасу. Метою злому було не зібрати розвіддані, а встановити шкідливе програмне забезпечення, яке після активації виведе з ладу або пошкодить інфраструктуру.
The purpose of the hacking was not to gather intelligence. The purpose was to install malware that once activated.
Пентагон заявив, що кібератаки – частина підготовки Пекіна до війни.
the Pentagon said cyber attacks are part of Beijing's preparation for war.
Ідея полягає в тому, що в разі початку конфлікту хакери можуть вивести з ладу найважливіші об'єкти інфраструктури США та послабити боєздатність американських збройних сил.
The idea is that if a conflict were to break out, cyber attacks could incapacitate U.S. critical infrastructure and weaken the U.S. military's ability to fight. China's foreign ministry is sending out a new travel advisory, telling its citizens to be prepared for what it calls various unexpected situations when they enter U.S.
Міністерство закордонних справ Китаю видало нову рекомендацію для мандрівників. Воно закликає їх бути готовими до різних несподіваних ситуацій під час проходження американської митниці.
customs. The statement warned that several Chinese students and others have experienced, quote, unwarranted interrogations and harassment from American law enforcement crews in U.S.
У заяві йдеться, що кілька китайських студентів та інших осіб зазнали, цитата, «необґрунтованих допитів і переслідувань з боку американських правоохоронних органів
airports.
When I was the defense attaché in Beijing, we had
в аеропортах США».
Коли я був аташе з питань оборони в Пекіні, то влада знімала з літаків деяких наших військовослужбовців, які проїжджали через Китай, прямуючи до Японії до місця служби, і дошкуляла їм допитами.
service members who were basically transiting China to go to Japan for their duty station, and they were taken off the plane and harassed by the Beijing authorities.
Тому я не відчуваю симпатії ні до Китаю, ні до їхніх студентів.
So really, I have no sympathy for China or their students. I mean, they've been harassing our citizens for a long time.
Вони вже давно переслідують наших громадян.
Це не перше таке попередження від Пекіна.
It's not the first warning from Beijing quoting a similar issue.
Раніше цього року посольство Китаю в США попередило студентів, щоб вони не в'їжджали до Америки через міжнародний аеропорт Даллеса у Вірджинії.
Earlier this year, the Chinese embassy in the U.S. warned students to be wary of entering the U.S. through Dulles International Airport in Virginia.
Там, як повідомляється, громадяни Китаю зазнавали більш ретельного контролю під час проходження митниці.
That did Chinese nationals reportedly face more scrutiny while going through customs. U.S. law enforcement refused to disclose details, but many suspect it's linked to national security concerns and numerous attempts by Chinese nationals to steal American trade secrets.
Американські правоохоронці подробиць не розкрили, але багато хто підозрює, що це робили з міркувань захисту нацбезпеки та через численні спроби китайських громадян вкрасти американські комерційні таємниці.
Worth noting, some of the students who were denied re-entry into the U.S.
Варто зазначити, що деякі студенти, яким відмовили у повторному в'їзді до США, були пов'язані з китайськими військовиками.
were found to have ties to the Chinese military. The Chinese university they've attended are known to aid Beijing's military technology and weapons development.
Китайські університети, у яких вони навчалися, відомі тим, що допомагають Пекіну розробляти зброю та військові технології.
Besides China's travel statement, the U.S.
Уряд США також радить американським громадянам відмовитися від поїздок до материкового Китаю.
government also suggests that American citizens reconsider travel to mainland China. A statement explains that's due to, quote, arbitrary enforcement of local laws, including exit bans and the risk of wrongful detentions.
Він каже, що це пов'язано з довільним застосуванням місцевих законів, зокрема заборони на виїзд та ризик неправомірних затримань.
China revised its anti-espionage law last year.
Торік Китай оновив свій закон про боротьбу зі шпигунством.
The new act gives the Chinese Communist Party greater power to search or detain foreigners without being subject to transparent legal processes.
Він наділяє китайську компартію великими повноваженнями щодо обшуку чи затримання іноземців без прозорих юридичних процедур.
According to a Sunday report from the Wall Street Journal, at least 37 foreigners have been restricted from leaving China, including Americans.
Згідно зі звітом Wall Street Journal, щонайменше 37 іноземцям заборонили залишати Китай, серед них і американцям.
Lawyers say the real number is much bigger, over 150 cases.
Юристи стверджують, що реальна кількість набагато більше, понад 150 іноземних громадян.
Many exit bans are due to seemingly minor issues, including missed payments.
Багато заборон на виїзд пов'язані з незначними проблемами, наприклад, з пропущеними платежами.
One American executive has been stuck in mainland China for 6 years as of today.
Один американський керівник застряг у Китаї на 6 років.
A boom in production offset by a demand slump.
Бум виробництва на тлі зниження попиту у Європі, надмірна пропозиція сонячних панелей веде всю галузь до занепаду, експерти називають причину.
In Europe, an excessive supply of solar panels is sending the whole industry to a decline.
Китай наповнює світовий ринок дешевою продукцією.
Analysts say that's because China is flooding the global market with cheap products.
Подробиці у Сема Вана.
According to a Financial Times report, solar panels are becoming a new substitute for garden fences across the Netherlands and Germany.
Згідно зі звітом Financial Times, сонячні панелі стають новою заміною садових парканів у Нідерландах та Німеччині. Аналітики стверджують, що багато в чому це пов'язано з їхнім здешевленням, а також зростанням вартості робочої сили.
Analysts say it's largely due to declining prices and rising labor costs. Each solar panel costs about 11 cents per watt by the end of this March.
До кінця березня цього року кожна сонячна панель коштувала близько 11 центів за ват.
That's about a 50% discount from around this time last year. And statistics show Chinese solar panel exports have far outpaced the global installation capacities.
Це на 50% менше, ніж торік. А статистика показує, що китайський експорт сонячних панелей значно випереджає світові потужності щодо їх встановлення.
A round of job losses, bankruptcies, and closures has swept across the entire European industry.
По всіх європейських промислових підприємствах прокотилася хвиля скорочень працівників, деякі збанкрутували або закрилися.
But it's not just Europe that's battling a downturn. Last week, U.S. Treasury Secretary Janet Yellen urged China to stop dumping cheap renewable technology overseas.
Але спад спостерігається не лише в Європі. Минулого тижня міністр фінансів США Джанет Єлен закликала Китай припинити наводнювати глобальний ринок дешевими технологіями в галузі відновлюваної енергетики.
Under the Biden administration's Inflation Reduction Act, the solar power industry already enjoys subsidies and tax incentives from the federal government. But cheaper imports from Southeast Asia are spelling warning signs for American productions, even after factoring in tariffs.
Відповідно до закону про зниження інфляції, ухваленого адміністрацією Байдена, сонячна енергетика вже має субсидії та податкові пільги від федерального уряду.
From cells and wafers to polysilicon, today China makes virtually all of the world's solar panel components.
Але дешевший імпорт із Південно-Східної Азії стає тривожним сигналом для американського виробництва навіть з урахуванням мит.
The regime's leadership sees the renewable industry. From cells and wafers to polysilicon, today China makes virtually all of the world's solar panel components.
Сьогодні Китай виготовляє майже всі компоненти для сонячних панелей у світі.
The regime's leadership sees the renewable industry as an emerging force, just as China battles a record economic downturn in other sectors.
Водночас влада КНР розглядає відновлювану енергетику як сферу, що розвивається, попри те, що бореться з рекордним економічним спадом в інших секторах.
Sam Wang, NTD News.
Вашингтон у своїй спробі дистанціюватися від Китаю націлюється на Мексику.
Mexico is in the spotlight as the U.S. makes an effort to distance itself from China.
Виробники виводять мільярди доларів з Китаю та інвестують у промисловість південного сусіда США.
Manufacturers are moving billions of dollars from China to America's southern neighbor. Some U.S.
Деякі американські технологічні гіганти, як повідомляється, попросили виробників своїх комплектовань відкрити більше заводів із виробництва обладнання, пов'язаного зі штучним інтелектом, у Мексиці.
tech giants have reportedly asked their manufacturers to establish more factories for AI-related tech giants have reportedly asked their manufacturers to establish more factories for AI-related gear in Mexico, according to the Wall Street Journal.
За даними Wall Street Journal, йдеться про такі компанії, як Dell та Hewlett Packard.
That includes companies like Dell and Hewlett-Packard.
Аналітики стверджують, що деякі тайванські компанії також дослухалися до цього заклику.
Analysts say some Taiwanese companies are also heeding the call. One of them is Foxconn, the world's largest chip manufacturer.
Одна з них – Foxconn, найбільший у світі виробник мікросхем.
More than 90% of cutting-edge chips are made in Taiwan, including those in iPhones, cars, and military weapons.
На Тайвані виробляють понад 90% найсучасніших чипів, які використовують, зокрема, у смартфонах, автомобілях та озброєннях.
Companies in Mexico benefit from a free trade deal with the U.S.
Водночас компанії Мексики отримують вигоду від угоди про вільну торгівлю зі США та Канадою, яка набула чинності у 2020 році.
and Canada, which took effect in 2020. Analysts say it's crucial to diversify supply chains and reduce reliance on China.
Аналітики кажуть, що вкрай важливо диверсифікувати ланцюжки постачань і знизити залежність від Китаю, яка особливо гостро проявилася під час пандемії.
Canada, which took effect in 2020. Analysts say it's crucial to diversify supply chains and reduce reliance on China.
Тоді локдауни в Китаї порушили торгівлю на західних ринках.
During the pandemic, Chinese lockdowns crippled commerce in the West.